Всім хай, мальчики, з вами Аня, і сьогодні я буду робити новий скін, тому що мені здається, цей скін занадто скучний, який зараз ви бачите на екрані. Тож, я сьогодні прийшла в каталог, щоб зробити скін зі своїх куплених речей і навіть і не куплених. На мене лишилось 21 робукс, мені мама недавно задонатила 800, але я його потратила на один скін. Де ж він? Я потратила на оцей скін для Вейду, тому що я зараз дуже сильно стала грати в Вейд з моєю подругою. Тому я буду сьогодні робити скін зі своїх куплених речей і може, якийсь одяг закуплю за 21 робукс. Ну що ж, давайте почнемо. Для того нам давайте, щоб легше було, я хочу зразу оцю анімацію, як от у неї. Вона отак стрибає, як той, і ходить отак. Я візьму її анімацію, а щоб було легше, я заберу всі речі. Я хочу зробити своє, ну, скін. Напевно. О, це що таке? Ой-ой! А тут мені бейдж дали. Я знаю цей фільм. Я просто знаю цей фільм. Хто не дивився, зразу кажу, я дивилася фільм в Нетфліксі «Академія єдинорогів». Тут навіть є різні штани, йой, і одяг. Блін, може, колись я зніму відео, як я роблю персонажів з цієї академії, але не обіцяю, бо я не так і часто роблю якихось таких косплеїв. Ну, тут не так багато речей, тому не знаю, чи в мене вийде, чи ні. Ну, коротше. Подивіться, якщо ви не дивилися, дуже прикольний фільм. Ну, він для дітей. Я просто дивилася, тому що мені було скучно. Так, зразу шукаємо мій тон шкіри. Мій тон шкіри. Це мій тон шкіри? Ні, це не мій тон шкіри. Добре, тоді по-іншому. Ось потрібне тіло. Тепер давайте почнемо. Я почну з лиця зразу. Я його відкрию спершу інвентар свій, щоб брати там речі. Добре, дякую. Я трохи понакупляла речей, які мені сподобались, наприклад, волосся, вушка. <laughs> Я не думаю, що буду я котом, котиком. Ну, подивимося. Не буду я котом, я ж ельф. Логічно, логічно. Добре, давайте. Пупу. Візьмемо наше лице, яке ми завжди брали. Аксесуари. Ну, спершу візьмемо голову, яка в мене, я її брала за безплатно, коли ще щось давали речі за безплатно. Там були різні речі, як, наприклад, не знаю, голова безлікий з вушками і все таке.
Ось голова. Зараз кажу, що я не планувала це відео. Просто мені дуже набридло ходити в цьому скіні в різні інші ігри. Тому я захотіла зробити собі інший скін. Я і так трохи надоїла бути няшкою, тому я буду чимось по-іншому, наприклад, чорним кольором. Ось наше лице, все готове. Я ще хочу додати собі окуляри. Оце прям мені дуже хочеться. І вушка, звісно. Все, ми більше нічого не можемо взяти, як з аксесуарів наверх. Там, напевно, чекайте. А ні, можемо щось одне тільки. Ну добре, давайте тепер виберемо зачіску. У мене тут деякі варіанти є. Що, зараз, зараз, зараз. Волосся моїх куплених. Наприклад, ось таке. Воно трохи не мого кольору, але також може бути, ну, таке розпатляне і, як сказати, цікавеньке. Або ж може бути ось таке, воно мені дуже подобається. Грузись. Вон. Так. І мені щось подобається тепер коротка зачіска. Так, щось типу такого також мені подобається. Ну, у нас тут є така. Щось таке от у нас є. Я ходила з таким скіном, з таким волоссям. Ось таке. Ось таке. Ну і інші варіанти. Ну, я не думаю, що буду брати для скіна біле волосся, тому що воно підходить під білу шкіру, як для мене. Тому я, напевно, візьму оце волосся. Добре. Далі переходимо, напевно, до волосся. Ой, боже, як волосся. Одягу. У мене є дуже багато варіантів. І зразу кажу, що я фанат ось таких от шортиків, штанішок. Тому, може, ми щось з цього і візьмемо. Наприклад, ось такий варіант. Або щось таке чорне. Або ось таке. Ну, воно дуже коротке, ззаді пірсинг, а я не люблю дуже сильно пірсинг. Або отаке. О, запам'ятаємо, це от Ice Spice. Ice Spice. Цікаво. Це також може бути.
Я не знаю. Напевно, я візьму Ice Spice. Вона мені більше всього подобається. Не знаю, бо тут дуже багато варіантів, як для шортів. Але я не люблю такі шорти, як, наприклад, отут вони на пузі, а не на ногах. А воно тут на ногах і на тілі, скажімо так. Ну тут так само, але це краще, як мені здається. Я не дуже хочу такий сюданький колір. Далі, давайте щось візьмемо наверх. Ту-ту-ту, ту-ту-ту. Наприклад, може бути щось таке. Щось таке хороший варіант. Такі, ну, воно прикриває штани, шорти наші, тому ні. Ось таке. Ні, це точно ні. Ні, ні, ні. Зразу кажу, що може це відео я буду знімати довго, і воно буде трохи змонтовано задовгенько. Тому вибачте, бо я на одягу мені складно вибирати. Мені щось подобається то чи то. Ну, або може бути ось цей топік. Він дуже добре підходить. Він у мене збережений, тому його не загубимо. Ну, я не дуже впевнена на своєму виборі. Ну, може бути, не знаю, може і це бути, або ні. Ні. Йой, складно, складно обрати. Це, ну, це ні. Чекайте, де воно? Оце в мене воно також збережено. От і добре. Оце. О, це файне також. Давайте також збережемо. О, метелики. Люблю метеликів. Також збережемо. А воно вже збережено. О, це файно. Давайте це візьмемо, мені подобається оця от штучка. Або я не знаю, мені то і то подобається. Давайте це також збережемо. Я збережу все ось так, щоб воно мені зразу на початку списку було, а не десь, не знаю, в кінці. Де воно? Десь тут було це. Чи воно? Оце також.
І це, і топік. Топ. Добре, тепер, може, давайте подивимося щось в магазині. Ну, в одягу. Може, щось нам і підбере. О, до речі, можемо ще взяти рукавички. Але в мене вони вже куплені, одні рукавички. І в мене куплено багато рукавів. Вау, які прикольні. Блін, якби були б робокси, я б купила. Я люблю рукави, зразу кажу, у мене їх дуже багато. Ноготочки. Троль Мамо 2. Я зразу кажу, я не дуже люблю скіни троль, типу трол. Ну, я не осуждаю їх прям так сильно. О, тут все емо-бой в мене тепер показано. Можемо, до речі, взяти і пудік. <laughs> Коли треба буде. Ой, подивіться, які варіанти. О, дивіться. Вау. Так, зберігаємо зразу. Це хеллоуін, скажіть мені, будь ласка. Ну, дивіться, я ж як ельф, тому мені нормально. Блін, я хочу такого побільше. О, блін, мені дуже подобається. Давайте щось такого подивимося. Наприклад, візьмемо тут. Ні-ні. Слухайте, в мене більше тепер варіантів, щоб взяти наверх. Добре, давайте ще погортаємо трошки, може. Феєвий кор. Я не фейрі, тому. А, може, це для фейрі? Ну, поки що мені дуже подобається це. Це, певно. Не знаю. І що ще? Я не буду брати штани, я такі, може, візьму або джинси. Ну, під такий одяг, напевно, джинси підійдуть. А мене що це купляти, якщо воно є за безплатно? А, троль також за набігу. Міні-плюш, бікон, бікон, бейкон. Бейкон, бейкон, бейкон. Ну, добре. У нас багато вибору, давайте щось вибирати. Я думаю, я візьму не такі, а ось такі.
А тепер беремо зачіску якусь. Беремо. Якби в мене були робокси, я б могла купити щось на лице. <laughs> Ну це ні. Оце або оце. Ні, оце думаю. О, яке воно прикольне. Колись я точно зроблю скін з цим. Оце точно. Ви питаєте, чому в мене воно тут? Тому що я робила скін для своєї подруги, вам можу показати. Моя однокласниця. Ось, щось у нас таке вийшло. Тільки їй не вистачає на анімацію, то воно та така анімація. <laughs> Напишіть в коментарях, як вам мені сподобалось. Значить, такі, отакі літюї, такі літю, ходіть. Ну, добре. Цей, думаю, це відлітає. Це також. Це я ще подумаю. Це подумаю. Оце відлітає. Давайте зразу приміряємо. Fairy Core. Ні, тоді відлітає. А це кажуть, що це Хеллоуін, блін. Я хочу щось коричневе. Давайте тоді подивимося ще. Може, тоді записуємо Brown. Brown, Brown, якщо я не помиляюсь. Brown. Футболки. Ой, рубашки. О, ну во. О. Це непогано, але не для мене. Це в мене є збережене. Ну тут нічого цікавого, тому прийдеться щось вибирати з моїх вже взятих. Я думаю, я візьму ось це, напевно. Ну, блін, я не знаю, що вибирати. Мені це, це і це подобається. Ладно, я візьму ось цю таку кофточку. Вона мені більше всього показала нормально, тому що тут ми трохи мені не подобається кофта. Вона така, ну, посинь, подивіться. Щось мені не дуже. І хрест заважає. Якби воно було, наприклад, ось таке от, і без хвоста, то було б ідеально. А так, то, на жаль, ну, я візьму ось цю. Добре, давайте тоді, може, перейдемо.
Слухайте, а може я візьму інші штани і добавлю до них оце? Ну, я подумаю над цим, я подумаю. Ну, давайте ще подивимося щось. Наприклад, аксесуари. О, я купила цю сумку, тому що вона мені дуже сильно сподобалась. Подивіться самі. Ще не подивіться. Ща, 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 ща. Подивіться, яка вона красива. Прям така для прогулянки і все таке. Тому я її також беру. Далі, аксесуари. Щось, може, ще візьму? Котика, ні. А, блін, це від... Стоп. Блін, це відлітає, тому що воно заважає для сумки. Ай, жаль, жаль. Це ні. Літо вже пройшло, вже почався школа. У мене, до речі, така сумка. А що краще, це? Чи це? Блін, а я тепер не знаю з цим вибором. Я реально не знаю, це дуже довгий вибір. Ну, дивіться, мінус цієї... Мені дуже подобається сумка, тому що вона така, як для лісу, але мінус того, що вона впирається в ногу. Це лише один мінус. А тут мінус того, що він не підходить для цієї футболки. Ну, як по кольору, то підходить, а як для, наприклад, для лісу, я ж ельф, типу, <laughs> як, ну, то воно не підходить. І до нього ще наушники. Я не знаю, я, напевно, візьму цю сумку, але якщо вона мені не до вподоби, то, може, час від часу я буду міняти на цю сумку. Ну, це ще не точно. Може, ще щось подивлюся, але я не знаю. Я не знаю. Може, щось ще додати, а може і ні. Може, щось ще додати, а може і ні. Може мені ж... О, точно, рукава. У мене є рукава. Во! Дивіться. Боже мій, та мені подобається. Перший раз мені подобається. О, бо це. Ні, мені здається, оце от краще. Йой. Не питайте мою логіку, на що вдягати рукава, якщо у нас вже є кофта. Но мені здається, так краще. Всьо, мій скін готовий. Або, я не знаю, на що я це купила. Це для Хеллоуіна. А скоро, до речі, Хеллоуін, треба буде ще маму Robux попросити. Або ні. Або те, або ні. Ну, подивимося. Думаю, нам треба поміняти оці шорти. Вони не підходять. Так зразу скажу. Вони не підходять. Білі я не буду брати, такі можна взяти. Такі, зразу кажу, можна взяти. Я навіть збережу.
Які ще шорти можна? О, у нас такі є. О! Блін, <laughs> хімікати. Здається, мені треба футболку. Ні, я не знаю, що робити, я не знаю реально. Мені водночас подобається, водночас і не дуже. Мені здається, що тут зайва ця, треба іншу футболку. Цю ні. Зразу кажу. Може, можна цю. Ця! Во, все. Все, йой, подобається як. Блін, прикольно.